О, привіт, куди ти так поспішаєш?
Привіт, не побачила тебе. Слухай, я записалася сьогодні на гурток юних археологів. Їду на розкопки. Будемо сьогодні мамонтів шукати. Головне, щоб вони нас не знайшли. Ну, якщо все-таки знайдемо, то я привезу тобі сувенір. Тільки, будь ласка, давай не як того разу.
Так то було гімно засохше.
То камінь був.
Ну а після того ми можемо десь зустрітися погуляти чи ні?
На пенсії погуляємо. У мене тренування до прыжка з парашута. Ми будемо, ну, у нас немає звідки пригати, то ми будемо з п'ятого поверха на дерево пригати. <laughs> Нормально. Чекай, це зранку. А потім в мене йога.
Так ти ж казала, що ти більш не підеш туди.
Так я, в принципі, тоді ходити не могла. А тепер мене докупи зібрали, то тепер можу, то я сьогодні піду. Ми, до речі, сьогодні будемо по склі ходити.
О, а це прикольно, а де це буде?
Та у нас тут біля дому, ти ж знаєш, у нас по вечорам пивні йоги сидять, то там того скла, о, на всіх вистачить.
Зрозуміла. Ну а потім?
А потім ввечері в мене дудінг.
Це ще що?
А я знаю. А потім боді-арт. До речі, я вже туди ходжу три рази, я вже можу тобі щось намалювати. Хочеш? Ну, в мене, правда, хни немає, можу зробити зеленкою.
Та ні, не потрібно.
Ну, як хоч. Та я ж безкоштовно.
Та ні, дякую.
Ну ладно. Потім в мене квілінг, а потім ще пап'є-маше, макраме. Коротше, дома я буду завтра. Ну все, я побігла, бо я спішу. До речі, ти не хочеш зі мною? Ти ж любиш пазли складати. Я буду викопувати, а ти будеш якось. Ні? Ну ладно, пока.